Нагода опинитися у осередку характерного козацтва трапляється нечасто. Побуду тут якийсь час і спробую скласти іспити. Слава Україні!
Героям слава!
А хто у вас тут головний?
Ось пан Володимир.
Слава Україні!
Героям слава! Ну що, пішли? Отут будеш сидіти, де ж проходить козацьку науку. Характерники – це жреці-воїни, тобто послідовники ведичної традиції, які володіли можливістю, взаємодіючи з оточуючим світом, лікувати людей, виступали знахарями, виступали свого роду ворожбитами, виступали чудовими вояками, які несли у собі той міцний дух, володіючи зв'язком з надприродним, могли допомогти під час війни. І таким чином забезпечували там розвідку, виховання, навчання, в тому числі і коли було потрібно, і проводили і обряди, і одруження, і, будемо казати, і посвячення. Справжній козак ні шаблі, ні кулі не боїться. Ти почнеш з ножа. Роздягайся, знімай сорочку. В Бога віруй! І боги будуть з тобою, перемогу дадуть тобі. Молодець! Більше страху, чим чого.
Що, все? Ну, живий, живий, нормально.
Ну, більше страху, чим чого. Коли ми просто п'ємо воду, це одне. Коли ми говоримо і усвідомлюємо, що вона має свій дух, що то є матінка Дана, і ми її споживаємо, після того починаємо робити якісь такі вправи, то це зовсім інша річ, чим коли це просто для нас якась вода. Точно так само можна говорити про вогонь. Коли ми думаємо, ну це просто вогонь. Але коли ми розуміємо, що це вогонь Симаргл, тобто вогонь Сварожич, тоді ми вже можемо з ним спілкуватися. І більше того, ми можемо зробити таким чином, щоб не палив він нам ноги, коли ми йдемо по гарячих вуглях. І внаслідок цієї взаємодії, тобто для звичайної людини здається, що щось робиться незвичайне, ну, паранормальне. Хоча це абсолютно звичайне, і це може робити будь-яка людина, яка відкрила свою душу, тобто яка осягнула, що вона не є просто кусок м'яса, а що взагалі ми енергетичні, духовні сутності, і в основі там у нас є дух, душа, і коли дух і душа керують тілом, то тіло не шкодить ні залізо, і тіло, скажімо так, не шкодить ні вогонь, ні вода. І все чудово.
Вода – це дана, це наша мати. Зараз будемо працювати з водою таким чином, щоб вода входила в тебе, ти відчував, як вона лиється, входить в тебе. В тебе ноги стоять водяні, і сам ти стаєш водичкою. Тіло повністю розслабляється, і тоді ти виходиш, на яке б не було гостре скло, радісно, впевнено, ножки м'які, ти вода. Вода не може порізатися, бо вона вода.
Відчуй, як вона потекла по тобі, відчуй, як затекла тобі в ножки. Страху не існує. Страх – це тільки властивість нашого мозку. Його немає. Давай, добрий козак. Нехай ні жар, ні холод не спинять тебе.
Не відчуваю зовсім ніякої болю. Жодного.
Зараз будемо поєднувати вправи роботи з водою і з залізом. Ще раз давай водичку випий, відчуй водичку собі. Водичка війшла, наповнила твій дух, наповнила тіло, пролилася спинкою. Гарною. Знімай сорочку. А тепер відчуй міць щита, міць заліза в своїх грудях. Отак. О! Отак. Молодець. Молодець. Кровлі нема. Моцний козак. Будем брали до козаків-характерників.
Ну, тяжкий дядько, але терпіти можна.
Отож бо.
<laughs> Болю не відчуваєш зовсім.
Роде Всевишній, великий Боже наш, сила Твоя могутня і праведна, вини сварги пречистої. Прийди і будь з нами, духом могутнім перуновим, святістю предвічною батька Стрибога, пиниться матінка Дана, і не мочить поля наші, і не мочить ріки, хай зупиниться вода небесна, нині тут і зараз, хай одіємо ми обряд світлий і обряд праведний, і зупинимо над місцем цем зливу небесну. Хай буде так!
Слухай, Павло, мої діди-прадіди, характерники могутні, казали таким чином. Земля має віду найменшу. Вона більш менше рухається, вона спокійна, вона дуже повільна. Тому вона має снаги у собі менше. Далі йде вода, дана матінка. Вона має у собі снаги більше, вона все омиває, вона має свою силу текучості, пластичності. Потім йде повітря. Повітря, воно може бути сухе, може бути вологе. Так само дух твій може бути сухий, вологий, могутній і слабкий, легкий, як вітерець.
На позір Перунова полка піднімає меча рука, на могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним
А після йде вогонь. І тому вогнище родове, то є найсвятіше. Вогнище родове, воно горить у кожній хаті, у кожній печі, на кожному подвір'ї. В ньому дух предків перебуває. І тому через вогонь ми єднаємося із світом духа. Бо саме дух об'єднує у собі ці прояви стихії. І після вогню вже йде світ неяви, світ духу. Таким чином, зараз ми пройдемо з тобою через вогняну дорогу. І коли ти вклонишся Перуну, він тебе благословить. І ти отримаєш його силу, ти отримаєш його дух взаємодіяти з вогнем, водою, з землею і повітрям. І тоді станеш на шлях козака-характерника. З богами!
Тримали витязі князі, тримали лицарі гетьмани, а зараз він в твоїй руці.
На позір Перунова полка піднімає мечареєва рука. На могутній дух на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, мечарея Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, мечарея поверне нам рідний стяг. На позір Перунова полка піднімає мечареєва рука. На могутній дух на захист нам, на погибель злим підступним ворогам.
Ну, якщо говорити про результати нашого парубка, дуже добрі. Тобто він мав можливість попрацювати стихією вогню, стихією води, стихією повітря, стихією землі. Якщо продовжувати працювати, то він би дійсно в собі розвинув здатність дуже якісно взаємодіяти з цими проявами стихій, скажімо, і контролювати їх у своєму тілі і в навколишньому середовищі. Кожна людина є богоподібна і має у собі духовні сили, які допомагають їй взаємодіяти з вищими духовними силами, тобто з родом Всевишнім, з рідними богами. І таким чином ми живемо у всесвіті, який можна прийняти як тіло Бога. І ми є частиною цього тіла. Таким чином ми всі божественні якості маємо у собі. Тільки від нас залежить, наскільки ми ними користуємося, наскільки ми їх усвідомлюємо і усвідомлено їх використовуємо. Для того, щоб їх використовувати, потрібно розуміти закони, по яких твориться світ. Закони праві. І тому наші предки, маючи відичне богорозуміння, предківське, тобто рідну православну віру, тобто вони славили прав і розуміли прав і виступали сотворцями. Таким чином, маючи духовні, будемо так казати, магічні вміння, вони використовували це в розвиток Всесвіту, в розвиток життя на землі. Таким чином, щоб панував лад, гармонія.